Далі. Так, всім привіт, з вами Олег та Настя.
Привіт!
Продовжуємо грати в Mario Wonder.
Я взагалі хотіла світло включити. Де?
Я все рівно в шортах. Карусель передишка. Погнали на цю карусельку. Here we go.
Here we go!
Навіть цікаво. Так.
І що?
Не знаю.
А!
О, що?
Ясно. Є. Сімечко лови.
Щас. Та блін.
Ні, тобі зверху треба. Отако кидайся. Отако.
Щас. Що таке? На мене муха напала.
Я вже зловила. Ту-ду-ду.
Так, і з цим справились. А значить,
А що в нас? А, тільки 30.
у нас тільки 30 не вистачає. Нічого, вернемося ще.
Добре, тоді наверх. Ого. Треба 14, а в нас 23.
23.
Ого, дивись, які чуваки.
Дворець.
Піка.
Да.
Шпиль.
4 зірки важкість.
Замок шпиля. Я не хочу. <laughs>
Хочеш. Дуже хочеш. Настя просто бреше. Якось не по собі. А чо ж ти там знаходишся <laughs> вообще?
Він там росте, що він зробить? А! Дивись, які. Я таких ще навіть не бачила ніколи.
Ну, полускелети.
Прикол. А, вони бігають!
Да.
А! А!
Можу сказати, ласкаво просимо <laughs> до замку Баузера.
Да. А!
Ні, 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 не молоти.
Молотюки.
Nope. Оба.
Тепер вниз.
Да, заберу.
Сюди.
Так, ні. А, почекай, туди надо.
Опа.
Вліво.
А ми там вже прийшли ж, хіба ні?
Ні-ні-ні, оця от штука піднялась, понял?
І що? І туди треба зайти? Ну-ка.
Попробуй.
Спускай. А, ніфіга.
От стань сюди.
Ні.
Стань там, де я. Да, отут.
Да, все.
Не входимо.
Якого беня? Для чого це тоді?
Просто щоб закрити тобі вход туди, там, де була монетка.
А.
Я так собі думаю.
Не знаю. Можливо.
А!
Так, краще, да. Просто пробігти.
А візьми, слухай, туди пульни свою цю.
А ти зможеш?
Ні, я думала, вони його забере.
Ні.
Тоді є такий варіант. А! О, блін, все равно последнє не забрала.
А, у нас же ж ця штука.
Тож да.
Я щось завтикав про це. І почав пуляти тобі ці. Та дайсь.
Я думала, він скаже so nice. Типа.
Може і так, не знаю. О, бери. Зараз закидаємо їх. О-о-о.
А що, якщо тут оце зробити? О, о!
Блін, а як?
Чекай, на щось треба встати, щоб ці труби пішли. А.
Я щось не понімаю.
Щас. Ну.
О, я поняв!
Да, поняв мене?
Да. Воно квіточку вверх підніме.
Не виходить. О!
О! Я якраз став там.
Ой, що це?
Що це таке?
Ми длінні.
Чого ми такі длінні?
Отак. Ха-ха! Ха-ха-ха-ха!
А чого ми міняємося місцями <laughs> час від часу?
Ні, ми не міняємося місцями, ми просто становимося маленькими, коли пригибаємося.
<laughs> Забавно.
Прикол, коротше. А! Блін!
То ж у нас є ця штука.
Видно, воно не працює, коли в нас цей режим. Фігня якась, коротше. Тяжка.
Ага, є таке.
Є.
Уа.
Уа.
Чи. Уа.
Оба. Давай.
Щас. Ей. Та не туди ти пригаєш, дурочка.
Та просто на одному місці пригаєш, що ж ти перепригуєш?
Я не можу на одному місці пригати.
Можеш.
О.
Отак.
А в тебе не пуляється?
Ні. Почекай. Ні. Не пуляють.
Фу. О, точно. <laughs>
Да.
Ой.
Оп. Зжались. Розжались. А, я впав!
А я чого я не пригнула? Я ж пригнула.
Ми зробили точно то же саме, що в прошлый раз, ти понімаєш?
Блін. <laughs>
10 життів. Так.
Ой.
Ти дивися обережніше, бо я якби намагаюся щось замутити. Ну, грибана квіточка. Є. Все, вже бачиш, наловчилось.
Вже просто поняла, що треба робити. А, дурне.
Ага, є таке.
<laughs>
Та я ж.
А!
А чо воно розжалось?
Не знаю. Так, ти пригай.
Ладно, знаєш, я просто пригну вперед. О, ти що гониш?
Та йокали мене.
Там якась штука прогнулася, і він на нас побіг.
Та а, да.
Да, типа, труба впала чи що. Я так поняв.
Фігня якась, коротше. А!
Супер. Замечательно.
Якось це даже простіше пройшло.
<laughs> Да. <laughs>
Оп, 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 оп. Є. Ту-ту-ту-ту. Так. Дивися, оця от штука якогось беня, вона під... Поняла?
Угу. Це із-за того, що ми на цю сторону пригнули, видно.
Все, пригаємо. Да, видно, да.
А-а-а! Ух.
<laughs> Забавно.
Ага.
Оп, оп, оп.
Ч.
О!
Ух.
Зараза. Я став маленьким. <laughs> Та пригнись просто. До мене.
Ау.
О, ти велика, яка ти товста стала.
А чо я велика? Чекай, там десяточка є.
Десяточка.
Да.
А як її достати?
Отак.
Я поняв. Достали.
А!
А!
Він витягнувся.
Тікай.
А як?
Не знаю.
Все.
Достав. А, він сам витягується. Ти знову не худенька. Оп. Собака. Чекай тут, я з ним розберуся. А, подвинься вправо. А.
Ух.
Є. Забив його. Там ще один. Так, чекай тут.
Ух.
Є. Так.
О-о-о.
Оба.
Боги, це якийсь треш, я тобі скажу.
Нарешті. Ага, я знаю.
А тепер сподіваємося, що у нас.
Фух.
Хоча, на що я сподіваюся? Дайте чекпоінт!
Да, чекпоінт.
Дайте чекпоінт!
Це все, що ми просимо.
Враховуючи, що зараз буде, скоріше всього, boss fight.
А в нас геть нічого.
Мабуть.
А, ні, в нас є цей.
О, є! У нас є чекпоінт.
Ні, в нас. Я про те, що в нас є квіточки з бульбашками.
Да?
Якщо що вдруг. А, ну ладно.
Бери.
Оп. Угу. Угу.
То іди, що ти в цей став?
Фух. Я думала, що я її вже не поймаю.
Ясно. Boss fight.
Ой, опять малий.
А, це знову ви.
Це ви!
Вскарабкалися на саму вершину, щоб погратися зі мною. Але раз не терпиться, давайте пограємо. Також і бути. Можете заранше боятися, тому що я збираюся використати чудо силу.
Так би і бути. Я збираюся. Ху-ху. Ого!
Що ти сраку свою крутиш?
Дивись! А! Я ще не встигла нічого зробити, я вже все.
Я теж. Чуєш ти? Гамно.
А, то есть він ще не пользується.
Да. Ой, він вандер використав. Ах ти ж срака. А, стій там!
А!
О-о-о.
<laughs>
Чуєш ти? На тобі.
О, це ще що?
А що? Це якийсь мед. Настя, тримайся подальше від нього. Є. До мене, до мене, до мене. Є. От собака. Він. На тобі.
Ой.
Так. Є. Тікай, тікай від нього.
А!
Угу.
Блін.
Нам, я так бачу, треба тут.
Так, це не допомагає, нам треба якесь друге щось.
Да. Прыжок по стіні чи.
Ну, по стіні нам бесполезно. Давай оце, навірно.
Може, да, з підлітом. А то, считай, ми. Ну, для цієї фігні з медом нам допоможе, думаю.
Може, да.
Бери.
Ей!
Ти вже підлітати можеш. Все, молодець. Так. <laughs>
Ще б'єш мене по дорозі, чуєш?
Все, погнали. Клас. Та ти гониш. Оцей мальчуган нехороший.
Та капець. А, тікаю, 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 я тікаю, я тікаю! А! Фух.
Та ти гониш. По голові його.
А! Олег!
Yes. А я йому дав по голові заодно. Так, тепер мед. О, я можу по пузиркам вище пригати, чим зазвичай. Фух, повезло.
Опа.
Так, тікаємо. Третя форма, він буде швидше, так що готуйся. Він зараз розженеться.
Фух.
Ну, зараза.
Ой.
На.
Фух.
А куди я улетів?
А я не знаю.
<laughs>
Ти за екран вийшов, видно.
Ага.
А! Пум-пум-пум-пум. Де ти? Де ти?
<laughs> Я не знаю. А, вот я.
О, помер.
<laughs>
Лови сімку. We did it!
Yeah, boy.
Yeah!
Ми пройшли пух-пух.
Єх.
Бем.
Мило.
<laughs>
Йойки.
І на що це?
Просто.
Отримавши велике семе на піки пух-пух, Луїджі з компанією.
Воздихали з полегшенням.
<laughs> Видохнули з полегшенням.
Але їх чекують.
Чекають.
<laughs> Чекають нові небезпеки. І їх задача стає все важче. Чи зможуть вони справитись з нею? Навчаться чи вони використовувати значки, від яких залежить їх успіх?
Еге.
Хлопають даже.
Ну да, на тому замку, який ми прошлий раз зробили, теж вони хлопали.
<laughs> Бем.
Оп. О. Що це?
Так. Телепорт. Полетимо на квітковий острів. На квітах-пропелерах. Тут сильний вітер дує. Так що треба триматися покрепше. Ну, добре.
Окей.
А, хтось в чат прийшов, йо-моє.
<laughs>
Вечір добрий, да прибуде вдача. Думаю, я багато пропустив, да? Да, Ріп, привіт.
Да, в принципі, да, багато.
Всього лиш 2 години ти пропустив.
<laughs>
Але суть в чому? Ми пройшли гуся на цій трансляції і трошки позаписували Маріо Вандер. Так, ну що ж, велике сем'я. Покажи, на що здатні і поглоти облачну піранню.
Яка захищає Боузера.
Хмарну піранню, яка захищає Баузера.
<laughs> Жорстка сісемка, слухай.
Ага.
Це нам ще
4 штуки.
4 замка, короче, ці гопнути.
Да.
Ой, чекай, а нас що? Ні, в нас не більше.
Ура, вийшло. Велике дякую.
За допомогу.
Так і будемо діяти. Але куди відправитись далі, а? Я знаю, що на самому верху золотих каскадів є великі сім'я.
Золотих каскадів. Велика сім'я.
Підемо на захід. Золоті каскади там.
Чи восток це що?
Схід. На схід. Восток — це схід.
А. Я поняв.
Туди нам треба.
Так, добре. Будемо закінчувати відеозапис, так як ми пройшли на добрій ноті.
<laughs> Да, непогано закінчили.
Наступний замок. Все, дякую, всім па-па.